Вітаю! Ми приїхали до Андрія, будинок його діда з бабою. І зараз розбираємо сарай. Що лишиться або що буде добре, гарно, то ми заберемо до себе на дачу. А все інше повикидаємо або повивозимо. Таке зараз буде. На. А там трошки зашевелилось дрова. Тільки не підходь. І будемо продовжувати розбирати ще цей сарай. Він величезний. І хлопці розбирають сарай. Залишки, дивіться, скільки ми вже зібрали собі дров на дачу. І ще є у нас такі отакі ще величезні бруси, з яких можна буде зробити, ну, відшліфувати, а може ще й зробити якусь бесідку або якийсь навіс, може, біля хати. Перголу, як кажуть. Але в нас є проблема, нам треба знайти трактор з великим бортом, щоб це загрузити і відвести до дороги, бо наша фура не зможе проїхати в ці вузькі вулиці. На жаль, вони настільки вузькі, зверху дерева може пошкодити тент. І ще там є такий один поворот зігзагом, от бачите? І там ще один він йде, що не може фура з тентом завернути сюди. І ще й немає куди виїхати в ту сторону, щоб там десь розвернутися. Тобто, якщо заїжджати, потім назад їхати. Коротше, ми вирішили знайти десь причіп, трактор і вивезти все це туди ближче до дороги. Поки хлопці працюють, ми робимо бутерброди. Зараз трошки перекусимо і будемо продовжувати всю цю вакханалію. Почали розборку ще одного сараю. Зараз виберемо самі кращі дров'янячки і заберемо собі. А інше спалимо або ось зробили тут для сусідів трошки дровник. Можна забирати, що хочете. Як сказці, тянуть, потянуть і сарай затянуть.
Сейчас, блядь, лопнет нитка. Не так сильно трещит нитка. Раскатчик что-то. Это не нитка трещит.
Є.
Подтолкни лучше.
А Євген допомагає.
Щось пішло не за планом за нашим. І давай, давай.
Бля, мы тянем.
Ага.
Давай.
Ура! Ми вже працюємо другий день. Ви бачите, що ми розібрали ці всі сараї. Вийшло дров у нас з сараїв з цих двох. Ось купа. Ось. Тут ще гарні, тут бруси є, з них можна щось будувати. От тут і там. Ще дошки, бачите, які класні є. Так само можна з них щось зробити. От. А це до цього, до чого ми допрацювалися.
А были фотки, как было?
Так. Так. Зараз скриємо дрова і лишимо їх на тиждень. Ну тупие! Ну тупие! Зараз буде відбуватися стиковка космічного шатлу. І так, вітаю, знову ми загружаємо дрова. Дивіться, це вже другий прицеп. Замовили трактор, він нам допомагає. А он хлопці зробили опалубку і закидають туди дрова наші. Там ще є он трошки всякого малого стафу. І ми ще заберемо дві кроваті, якісь шкафи. Коротше, така буде у нас дача. Капець, я вам кажу. Це ми загрузились майже. Лишилась одна ходка, там будуть меблі. Я маю надію, що у нас сюди ще влізе. Тут ще метра два, мабуть, є. Зараз будемо впити. О, дивіться, наша фурочка під'їжджає. А ще дивіться, які у нас квіточки. Ми чекаємо, що до нас заверне фура. Дивіться, ми підготували цей сарай. Зараз будемо складати сюди дрова. От. Ну, в принципі, трошки місця є. Ти перекинув цю кипу з правої сторони наліво. Може, треба було її спалити? Не знаю, кажіть, що робити.
А це ми з хлопцями вирішити трішки заготовити дрів. На зиму.
Я на валіка язике.
На зиму трішки. Каже Евген.
А Ден? Каже.
Отак зараз виглядає наше подвір'я. Вже наскладали це. До наступної весни прибирати не будемо, накриємо чимось. І буде так собі лежати. Потім розпилимо і будуть наші додаткові дрова. Там трошки металевого брухту залишилося. Зараз цей стілажик зберемо і занесемо в сарай. І буде красота.
А зараз ми з хлопцями.
Бачите, ми вже розмістили стілаж і почали завантажувати його всяким непотребом, який ми збираємо по різних дачах. О, бачите, ще трошки йде. Давай. Денисе, давай! Клади його десь.
А чому ми эту штуку не вымыли? Не же.
Нарешті прибираємо після того, як розгрузили цю величезну вантажівку, твою, Денчик. Ха. Нарешті ми закінчили розвантаження. Хлопці трохи прибирають. Андрій прибирає всередині кузова. Зараз ще трошки, але це тільки так здається. Тільки здається, чому? Тому що деревину ми поскладали, але в нас є столи, стільці. Це Сергій, вітайтесь. О, такі штуки є. Це ще все треба зібрати, або десь скласти, або в сараї, або десь цю столешницю, що ми намотили таку величезну, і думаємо на кухні з неї зробити, ну, типа, робочу поверхню. Отут. Замість оцих штук некрасивих. Отак повністю все чик, чик, кутом зробити. А знизу якісь можна полочки. І світло ще доробимо інше. Отак. Вітаю!